Всім добрий день. Хочу записати відео. Ніколи не торкався цієї теми тут у мене на каналі, але прийшлось торкнутися. Війна не закінчується, війна йде. Я розумію і прекрасно знаю, що в кожного з вас є рідні, близькі, які воюють і яких, на жаль, вже з нами нема. Так же само у мене на каналі був мій друг, якого вход в онлайн вже застиг навіки, його більше з нами не буде. Дуже багато хлопців полягло. Тому я хотів звернутися до вас особисто, вас вже багатенько. У мене є близька людина, рідна людина, якій потрібна допомога. А саме бус. Я оставлю опис, в описі посилання на банку. Якщо є така можливість, ну, скиньте якісь копійки чи хоча б зробіть репост. Репост я залишу посилання на YouTube, на Instagram свій, TikTok. Хоча б зробіть репост, якщо нема можливості закинути. Ціль там двісті п'ятдесят тисяч гривень, це великі гроші, але скільки назбираємо, скільки буде. Щось добавлю своє обов'язково. Думав, сам буду збирати, але тут в цій країні така бюрократія, все так довго затягується, це моє оформлення, поки робота, це дуже довго. Ну, це обов'язково буде сто процентів. Тому звертаюся до вас, вас багато. Дякую, що ви мене дивитесь, ще не підписувались ці мої відоси. Комусь вони заходять, комусь може і ні, когось відволікають. Ну, якось так. Поэтому, будь ласка, зробіть репост, підпишіться, підпишіться на ютубі, там, ну, ви всі не знаєте, як робити. Знизу під відео буде опис. Все, всіх обняв, цілую. Привіт великий в Київ. Знаю, що сьогодні ніч була дуже шумна, там трагічно даже влучання тих шахедів десь в будинки. Ну і, звісно, по всій Україні так само. Тому всіх обняв, бережіть себе, бережіть один одного. І привіт тут всій Норвегії, наверное, там Осло, Тронхейм, Крістенсан, Берген, Лофотенам, вже знайомих тут по, по всіх, по всім регіонам дуже багато. Поэтому, я думаю, ми разом це зробимо, якщо не важко. Розумію, що такі відоси обично листають, але я ніколи цим не займався таким, блядь, грубо говоря, попрошайничеством. Ну, тепер прийшлось, треба зібрати на цю машину. Все, всіх обняв, пока.
Да, за кожну копійку буде від мене звіт. Ну, гроші наліво, направо нікуди не підуть, за все, ну, відчитаюся. І якщо до, ну, насобираємо ці кошти, то обов'язково зніму відос. Прямо як ми його купляємо, відправляємо і все, і все інше, ви все це побачите. Тобто гроші наліво, направо нікуди не підуть. Підуть в правильне русло. Якось так.
Бійцям полку поліції особливого призначення для виконання бойових завдань потрібен бойовий кінь, а саме бус або пікап.